Доброго дня! Сьогодні ми готуємо українські вареники, а начинкою буде вишня і чорниця. Для цього нам треба борошно. Борошно вбиваємо яйце. Тщательно перемішуємо яйце з борошном. Тщательно яйце перемішали. Ми і тепер додаємо 2 ложки олії. І теж тщательно перемішуємо. Ось такий гарний пісок у нас вийшов. І додаємо склянку окропу. І тщательно перемішуємо. Тщательно вимішуємо тісто. Ми тщательно вимішали тісто, тепер залишаємо її на півгодини. А зараз приступаємо до ліплення. Беремо цукор і трошки посипаємо. У мене вареники з вишнею. Тщательно заліплюємо. І ще у мене будуть вареники з чорницею. Мої вареники готові. І тепер додаємо масло і коштуємо. А це в мене вареники з картоплею. Дуже смачно, смачного.